Протягом минулого року на обліку у Покровському міському центрі зайнятості перебувало тисячу шістдесят шість осіб, більша частина з яких – жінки. На сьогоднішній день кількість безробітних зменшилась приблизно на тридцять п'ять відсотків.
Сприянням нашого центру зайнятості були забезпечені роботою шістсот сорок сім осіб, із них чотириста п'ятдесят безробітні. сто тридцять три роботодавці поінформували нас про наявність шістсот п'ять вакансій в них.
Директорка Покровського центру зайнятості повідомила, що цього року сума компенсації за працевлаштування В П О збільшилась.
В минулому році компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи складала шість тисяч сімсот в місяць і тривала два місяці, то в цьому році вже ця компенсація складає сім тисяч сто в зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати, і вона буде йти протягом трьох місяців. І таке ж нове з'явилось те, що якщо це внутрішньо переміщена особа з інвалідністю, то роботодавець буде отримувати компенсацію в розмірі сім тисяч сто протягом шести місяців. Тому є сенс роботодавцям роздивитись це питання і працевлаштовувати до себе внутрішньо переміщених осіб.
Наприкінці минулого року з'явилася і компенсація на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує інваліда першої групи, то він може отримати на облаштування її робочого місця до ста тисяч п'ятсот гривень. Якщо це людина інвалід другої групи, то ця сума складає шістдесят сім тисяч гривень. Тобто теж є, є така можливість підтримати своє підприємство і створити робоче місце для людини з інвалідністю.
Про зміни в отриманні грантів, ваучерів та безкоштовного підвищення кваліфікації учасників бойових дій дивіться незабаром у наших наступних сюжетах.